Ахь елла точка кхача метта гена ца йисна Дала мукъ лахь. Цига вай дӀа а боху, дона дена поручение чекхйоккхур ю. И шайтӀанаш тхо ца дийцича хаьаш ду. Хабаран тхо говза дац, тӀаман тхо говза ду, Дала мукъ лахь, ахь кечйина ду тхо, ахь Ӏамийна ду тхо, так что ахь пехота. Ахмат! Сила! Аллаху акбар!
Привет.
Сказали, що це не село, это город Катюжанка. Что вы нам рассказываете? Он дома, а там радіозавод, великі дома стоять. Да. І гарний у вас асфальт, тільки у селах такого асфальта не буває, домів таких не буває, як у Катюжанки. І школа у вас же така же школа, яка шикарна, ну її розкрали. Вони вивезли все. Все комп'ютерне, яке було, вони все забрали. Даже в квартирі у мене, там, де я живу, дві квартири отбили і забрали все комп'ютерне. Коли вони прийшли в квартиру, у мене було 220 давлення. Так вони визвали свого врача. Вони сказали: «Женщина, ми вас зараз будемо, ну, полікуємо». Я кажу: «Не треба мене лікувати, я буду тут умирати, тут дому своїм, і уходьте». А вони ні, вони привели доктора, він давлення мені збив, я нічого не буду казати. Збив. Якби не він, він сказав, я же, як він сказав, подождіть, я же не... Вы не думайте, что мы не люди. Мы же тоже люди, у нас есть свои семьи, у нас есть свои дети. Отак він казав мені. Дав, звісно, таблеток мені і дав, і збив мені давлення. Просто вони почали, ну, грабити ті квартири і розбивати, де я живу, а там вони були пусті. Один поїхав з роботи, не приїхав. І на цьому у нас було чотири квартири і дві побили. Мені було дуже погано. Син каже: «Можна я закрию двері, бо будемо зараз, я чую, що вже стіна випадає до мене». Вони мене питали: «Женщина, вы к війні готовились?» Я сказала: «Ні». Я останній день була на роботі. Я вам, діти, чесно кажу, присягаюся Богу, що я останній день була, я не купила ні спичок, я не купила ні муки, я не купила ні хліба. Я, звісно, жаліла тоді, як уже У мене двоє внуків, я жаліла, що я так не зробила, нічого не кинула і не пішла, не купила. Я була дуже зла. Я до останнього була на роботі, до останньої передала чергування сторожисі. Вона каже, я думала, чи ти добігла додому, чи ні, а її зразу танки і БТР обступили і все. І тут були і полонені, і наших атовців катували, не знаю. У підвалі ми вже були, вже далі невиносимо у підвалі. Ви самі знаєте, якось зараз тут холодно, ми вже не можемо більше від холода. Вже не можемо більше, води немає, світу немає. Тільки оце газ ще спас. А деяких вони не понімали і взяли газ, полізли, попрокопували там і газ пошкодили. І наш батюшка у селі попросив місних, вони ходили, зробили їм газ. Вони теж сиділи без газу. То, що нема води, це одне. То, що немає світла, ми вже привикли. А то, що немає ще й тепла, то вже її таки самі знаєте, що вже треба, все, вже смерть прийшла. Вже як нема тепла, то вже немає, як без тепла. Але діло в тому, що я той лазер, оте, я його ніколи не забуду. Скільки буду жити, діти, не забуду, вже невозможно так, як вони, ну зачем так здіватися? У квартиру наставили і отак, отим красним огоньком, отак по тобі ходять і зараз улуплять. Або останешся живий, або здівалися, просто здівалися, і все. Це запах війни. Ну, ми його чули, і ще він довго держиться, не виходить від нас. Були такі, що сказали, що ми воювати не хочемо. Ми же не знали, нас же ж по воєнної сказали, що це, як вони говорили, що це переподготовка, яка в їх там. Один мене питав, а скажіть, пожалуйста, куди на Київ, а куди на Білорусію? Я йому сказала, ви оттуда заходили з Білорусі, оттуда й тікайте. То 5 чоловік казали, що утікли, а чи правда, чи, ну як утікли, переоділися, а їх половили і розстріляли. Їхні ж. А отам, як ви їхали, то в селі, бачили, там хата така побита. Отут у центрі, якщо ви їхали, я ж не знаю, з якої ви сторони. Да, якщо ви з Києва їхали, там коло де фора магазин, його розбили, а рядом хата побита. Вони ж русські із чеченцями щось не помирили. Машина у машину, ті снаряди рвуться, і нам прямо на наш дом. Ну, то... Так оті клапті летіли нам, ми бігли в підвал, ми не знали, що, ми ж не знали, що вони між собою там що-то. То казали, що скількись русських, а більше чеченців погибло. Між собою, між собою. Щось, чи понапивалися, я не знаю. Якась жінка, я сама місна. Я її не знаю, ту дівчину. Я кажу, а як тебе, ну, танки стоять, БТРи стоять, а як же ти біжить і каже, а мені карта надо Катюжанки. Я говорю, я не поняла, яка тобі карта Катюжанки надо? Так це ж сільська рада. Я там живу, да, як в сільській раді я живу. Я сказала, ні, це не сільська рада, а в нас сільська рада із магазинами разом. Я говорю, так ти ж прибігла до магазину.
Ну, я її ту дівчину не знаю. Ну, я бачила, коли вигружали магазина, бо тому що по воду ходили під пулеметами, під дулами їхніми, то я бачила, що вона вигружала з того магазина. Вона не наша. Вона не наша, якщо вони вигружали магазини і казали, що якісь дві були не наші.
Атовців, да, котрі ці, з усіх, із Іванкова, з Бородянки, із Димера, із Демидова, навіть і три поляка було. Кого я бачила, то це ці. А наших, то я знаю, що наші там були держави. Все нормально було. Просто от допитували їх постійно, а так, щоб що то вони там нікого не стріляли. Тут точно нікого не стріляли. За школою це двоє, це, подожди, це не братська
Це місні.
З тої сторони.
Це місні.
могила, це з Гути вони були.
Це, да, ну яка різниця? Це місних розстріляли і коло школи похоронили.
Ну, гражданських.
А за що розстріляли?
Просто
Просто так.
Бо вони не стали, їхали машиною, чи ми ж не знаємо.
вони їхали 40 кілометрів навіть в час. Просто от вони їм не понравились, вони пустили оцю якусь фігню, що у його дирка така внутрі.
Ми виходили на футбольне поле, там оцей такий білий хрест стоїть. Це вертольоти сідали?
Да.
Да, там да, вертольоти сідали.
Самольоти, вертольоти, їх тут було.
Одні вертольоти сідали там.
Таня, а госпіталь був у клубі?
Розказав. В клубі, тільки в клубі.
В клубі.
Тут не було госпіталя.
То тут у центрі клуб великий, там був госпіталь.
Да, оце там був госпіталь.
А яка це вулиця?
Усе вам зараз вийдемо, я покажу.
Да от вона ось, ось.
Я це не боюсь.
Добре, дякую.
Отак і кажіть, що казала, щоб Путін побув. Ми були місяць, а він щоб побув один день у такому аду, як ми були.
Усі так бажають. І їдуть, Боже, білий наш прапор і колона.
Угу. Я своїх злякалася, заховалася.
Боже, я вже стояла, я вже стільки ревіла там.
І мене дочка отхаювала, води давала. Тоді каже: мам, так там же ж воно наші ходять.
Наші, це ж наші, Боже, їдуть.
Я навіть своїх не познала.
Це нельзя передати вам, як побачить, наші їдуть.
Тут жило коло 60 чоловік. Тут всі спали вже ж, тут чоловіки
Тут чоловіки були, так?
спали, так, які охороняли тут жінок, же ж, бо ми чергували.
Да?
А тут спали жінки. Ж це.
Одні сиділи на стульцях, другі спали. І так мінялося, мінялося. І отут ще остання кімнатка. Тут було дуже холодно, тому ми так поробили вже все. 3 градуси тепла було.
Угу.
А тут стояли всі чоловіки, а там жінки з дітьми, і вони їх це ж навіть моєї.
Угу. А, це сюди от вони заносили їжу нібито.
Да, типа помощь така була. Ну вони заносили, але ж, знаєте, під дулом автомат.
Угу. Угу.
І відказатися не можна було.
Ну, ми проживали тут, у цьому дома. Днем ми тільки ходили. Спочатку зайшли кадировці в село. Це ми знали вже 25 числа, вже по слуху ми знали. І ще в нас був зв'язок, а 26-го вранці, де-то на півдесяту, у нас не стало зв'язку. Що хочу сказати про кадировців, з ними можна було домовлятись, з ними можна було, як то кажуть, жити. Вони йшли нам на уступки, вони казали, ми прийшли сюди не воювати, ми прийшли вас захищати. Я їм таке задала питання, від кого ви мене захищаєте? Від мого сина? Від моєї дочки? Від кого ви будете мене захищати? Мене не треба захищати, ви просто покиньте нашу землю, так як ви прийшли, так і підіть із неї. І захищати мене не треба. От. Бо на мене ніхто не нападає. Мої сини і моя дочка на мене не нападають. Було тяжко, звісно, з нами дітки були, боялися за діток. Ну, дуже у пам'яті осталося, коли до нас зайшли буряти. Не знаю, ви будете, може, викинете цю фразу із того, що я скажу, але я їх прозвала плоскомордими, тому що ума в їх не було, щоб спілкування якесь з ними було. І вони були, ну, як звірі, вони неуправимі були. Ми зразу це побачили. От, одне єдине, що вони, там їхній командир такий був, Володю він назвався, він каже, у нас всі Володі. Я кажу, ви що, Путін? І кажу, ну це я зрозуміла, що ви всі Путіни. Ну, кажу, не тільки ж Путін один є, і ще, кажу, люди є. От, багато. Вони не зупинялися ні перед чим, їх не можна було не поговорити, не умовити. Даже по гуртожитку, коли вони пішли, і я взяла ключі, щоб їм відкрити, кажу, не бийте замків, не бийте дверей, не бийте нічого. Я вам відкрию, ви подивитесь, що тут жили діти, це учні діти.
Він просто так брав сокирою і рубав двері, рубав замки, все, все рубалося, все. Ну, це був жах, звісно.
Угу.
Ну, що я хитрувала ще, щоб знати розстановку, як де що. Я хитрувала, я брала мусорне відро сміття і виносила, у нас там є далі, щоб пройти по території, побачити, де що робиться. Ну, я 2 дні так схитрувала, і вони поняли, мабуть, що я хитрую. І він мені на третій день вранці сказав: "Бабуля, не ходи здесь, мы можем тебя убить". Снайпер був у нас, сидів наверху, ми бачили це, що снайпер наблюдає за нами. Вони весь час теж, як куди йдемо, зразу автомат перезаряджали. Дуже тяжко було переживати. Навіть на те, що дитина гралася своїми іграшками, він давав запитання дитині, і теж дитина була, наведений був курок на дитину. Це було дуже тяжко. Я кажу: "Ну, зніми курок, — кажу, — з автомата, дитина, говорю, грається, що ти хочеш?" Говорю. Як я буду жити, як ти уб'єш дитину?
Угу.
Ну, знімав. Вони п'яні були, вони приїжджали, їздили вони тоді на Ірпінь, на Бучу, вони приїжджали оттуда п'яні є. От, говорити з ними було неможливо. Да, кадировці, да, вони нам вони не жаліли того, вони гуманітарно, ну як дали, вони дали свої оті пайки гуманітарні.
Угу.
Вони нам, о, да, кадировці давали нам. І ще
Але казали, що під дулом пістолета.
Що не можна було відмовитися.
Ні, не можна було відмовитись.
Бо вони на відео записували.
Да, вони записували відео.
О, здравствуйте. Как вы поживаете? Нормально все? Не холодно вам? Точно не холодно? Не голодны? Сейчас мы все принесли. Сейчас будет тепло, сейчас отопление тоже включим. Так, еду принесли, лекарства принесли. Бабуля, как ваше здоровье?
Здравствуйте.
О, сейчас еще проверим. Бабуля, я вам принес вот шарф. Теплый.
Спасибо. Спасибо. Спасибо.
И не дам вас в обиду. Хорошо?
Спасибо вам большое.
Угу.
Большое вам спасибо.
Хорошо.
Человечество.
Да. Ну, это все бывает временами. Но мне
Спасибо Кадырову. Спасибо Кадырову.
І ви знаєте, коли вони зайшли до нас в підвал, так вони були всі із автоматами, і туди відео було, і вони зайшли до нас, ну як, цей коридор, якщо ви бачили, він все був забитий їхніми солдатами.
Да. Мгм.
Ми просто мовчали і, ну, ми не могли нічого зробити. Ну, возмущатися ми не могли. Того, що, ну, життя є життя. Кожен боявся за себе. Я дуже боялася за дитинку, за хлопчика. Він такий, він завжди співав пісню. Батько наш Бандера, Україна мати. Ми підемо, щоб Україну захищати. Я дуже боялася, щоб ця дитина в той момент, бо він каже, як ти відносишся до солдатів. Я дуже сиділа і боялася, так на його пильно дивилася, щоб він хоч не заспівав цю пісню, бо невідомо, чим би це все скінчилося. Всяк було з чоловіками і Івану Васильовичу вони руки перев'язували, ложили і допитували. От. Було всього.
А це кадирівці робили, чи це буряти, чи росіяни?
Це вже робили і буряти, і росіяни робили, і ну, кадирівці, я ж говорю, з кадировцями можна було ще якось говорити.
Хто?
Вони так приходили і каже, розкажіть нам про Україну, говорили, от яка у нас там сніг лежить, а у вас тут то є. Я кажу, а ви хочете воювати? Вони кажуть, ні, ми не хочемо воювати, ну ми мусимо. Я кажу, чого ж ви, хлопці, ну ви ж можете поїхати назад додому. Ні, каже, ми не можемо, тому що нас розстріляють. У нас прапора збили, у нас там прапор висить на вишка.
При вході.
Вишка у нас є, і на вишці у нас залишився прапор.
А, ви ж.
І от вони весь час вертольоти літали, у нас довго висів, а потім вони його збили, того прапора. І вже коли наші хлопці полізли його туди вішати, того прапора, ми тут такий крик підняли, що, мабуть, усе село нас чуло, що прапор у нас висить на місці. Дуже було настрій піднесений був. Звісно, ми раділи і плакали, і раділи наші війська. Це нам кадирівці сказали, здесь живуть люди, написати на дверах.
А для чого?
Для того, каже, щоб до вас не заходили російські і білі пов'язки. Я причепила білу бумажечку, прив'язала її, щоб, бо тоді дощ був, сніг. От просто прив'язала білу бумажечку, а тут уже на хвіртці на моїй стерлося, а на дверях ще залишилося. Просто залишила із-за чого, що, можливо, приїде внук, хай подивиться, як бабуся його виживала.
Я хочу подякувати своїм сусідам, які були зі мною. Хочу подякувати людям з села Катюжанки, от, які віднеслись до мене лояльно, от, під час цієї рашистської війни. Дякую всім, що я залишилася жива. Я просто живу і жива. Дякую.